Чому не кожен день шабат?
Глава Ахарей Кдошим.
Немає нічого кращого за шабати й свята, дні за сімейною атмосферою, з святковим духом. Коли ми відключаємось від суєти і піднімаємось у святості. Але якщо ці дні такі добрі й святі, то чому не всі дні такі? І навіщо потрібні будні?
Глава цього тижня відкривається коротким викладом подій. Двоє синів фараона, Надав і Авіу, померли, коли вони з власної волі увійшли у святая святих і воскурили пахощі. Чому вони були покарані смертю? Є кілька думок, тому що вони воскурили пахощі не так, як наказав Всевишній, або тому, що війшли без священицького одягу та інше.
Цікаве пояснення їхньої смерті дає хасидизм. Надав і Авіу дуже хотіли святості. Коли вони воскурили пахощі, вони цілком з'єдналися зі святістю, і їхні душі відлетіли з цього світу. Незважаючи на їхні добрі наміри, цей учинок вважається їхнім гріхом, тому що Всевишній створив нас і помістив у цей світ. І наше завдання не тікати зі світу, а жити в ньому і зробити його святим місцем.
Так чому не кожен день шабат? У шабат ми відключаємося від світу і підключаємося до святості. Але мета не в тому, щоб залишитися в шабаті, а в тому, щоб черпати із шабату святість і духовні сили, і привносити їх у будні, тим самим освітлюючи світ світлом святості.
Шабат шалом!